25-й рік, той спільний один вайб, про який ви казали, він лишається.
Континуум, так, континуум лишається, так, неперерваний. Так.
Але тим не менш, ось ці тріщини, вони стали більш помітними. В 22-му році не було, вибачте за слово, срачів в інтернеті з приводу того, там Порошенко чи Зеленський, Залужного не брали в рейтинги.
Ой, та.
Що з цим робити?
Та нічого з цим не робити. Ну, слухайте, суспільство живе, країна живе. Ну, чи ви собі уявляєте, що там країна має бути, значить, єдиним монолітом, і всі як один, сталік станкам, розумієте, і за родину пішли, за родину, за Сталіна? Ні, так не буває.
Це ознака демократії?
Так не працює. Це нормальне живе суспільство. І хай воно собі свариться, хай воно собі, значить, спускає в оці, я ненавиджу це слово, але замінника поки що не знайдено, оці срачі. Ну, для мене, перепрошую, срач – це те, що в мене в квартирі, коли прибиральниця не приходить або хворіє, розумієте? Те, що американці елегантно називають public discussion, знаєте.
<laughs> В нас...
От, ну, добре, хай буде срачі.